Добрий день, діти! Сьогодні розглядаємо з вами таку тему «Наука як система понять. Наукове дослідження». А також поговоримо про сучасних українських вчених-біологів. Чому саме з цього уроку ми починаємо з вами вивчення нового предмету, предмету, який називається біологія. Отже, біологія – це наука, і наукові знання мають велике практичне значення. Подивіться навколо. Звичайне віконне скло і скляний посуд з'явилися завдяки такій науці, як хімія. Мобільний телефон, яким ви користуєтеся кожного дня, є результатом відкриттів у фізиці. А кожна людина від народження щеплена вакциною, яка захищає від таких страшних захворювань, як туберкульоз і кір. Цей захист забезпечила нам наука біологія. Тобто спочатку науковці збирають, описують, аналізують і пояснюють явище. На основі цього вони виявляють закони природи і прогнозують наступні події, явища та процеси. І лише після цього вчені здатні побачити шляхи можливого практичного використання отриманих знань. Це довго, але воно того вартує. Отже, наука розглядається як система понять. Людину завжди цікавили живі організми, адже вони були і джерелами їжі, і об'єктами небезпеки, давали можливість виготовляти корисні предмети та будувати житло. Це було важливим для існування. Тому стародавні люди ретельно спостерігали за тваринами, рослинами, вчилися розпізнавати їх і правильно застосовувати ці знання з користю для себе. Так поступово формувалися наукові знання. Тобто це сукупність доведених гіпотез, установлених закономірностей, законів та теорій, які описують і пояснюють різні процеси та явища природи. Давайте трошки попрацюємо з вами в парі. Перед вами малюночок. За записом, за запитом в інтернеті, наприклад, таким як «Хто такі ссавці?», ви можете побачити декілька різних відповідей. Наприклад, ссавці – це певний різновид тварин. Або ссавці – це наземні теплокровні тварини, які переміщуються на чотирьох кінцівках, мають шерсть та вушні раковини тощо. Подивіться на малюночок А, Б і В. Які твердження повністю відповідають зображенням на малюнку? І запропонуйте власний приклад наукового та ненаукового знання з повсякденного життя. На цю роботу давайте виділимо з вами десять хвилин.
Отже, ми вже говоримо з вами про науку як систему знань. Академік Володимир Вернадський писав, що для дослідження необхідні сувора логіка фактів, точність знання, відповідність дійсності, перевірка кожного твердження дослідження або дослідженням або спостереженням. Отже, кожна наука – це спосіб пізнання навколишнього світу, який ґрунтується на фактах і доказах. Завдання науки полягає в отриманні та узагальненні об'єктивних знань. Для кожної науки є характерні наукові дослідження, а також наукові поняття. Наприклад, поняття фотосинтез є суто біологічним. Наукове дослідження – це цілеспрямоване вивчення явищ, об'єктів і процесів з метою отримання переконливо доведених знань та їхнього використання в практичній діяльності людини. Усі науки тісно пов'язані одна з одною, вони формують єдиний науковий простір і дають можливість створити за допомогою наукових понять наукову картину світу. Отже, підсумовуючи наше заняття, ми можемо сказати, що наука – це спосіб пізнання навколишнього світу в різних його виявах, який ґрунтується на фактах і доказах. Наука – це система понять, визначення поняття пояснює сутність об'єкта, його структуру, функцію, особливості. Поняття є мовою науки. Наукові знання мають велике практичне значення і є основою наукової картини світу. А ось вдома я вам пропоную знайти інформацію про кількох українських вчених в галузі біології. До прикладу, наведені прізвище та ім'я таких вчених, і на наступному уроці ми обговоримо результати вашої роботи. Дякую за увагу. До побачення!